Мої вітання! Готовий черговий майстер-клас. Цього разу будемо плести отаку стієчку, або можна стрічковий ґердан плести. Власне, це і є відтворення старовинного стрічкового ґердану Північної Буковини, десь початку ХХ століття, з приватної колекції Івана Снігура. Плететься він сіточним або ажурним плетінням, хто як називає, двома голочками. Ця техніка для нас не є нова, не вперше будемо плести. Про самого пана Івана я розкажу на своїй сторінці у Фейсбуці. Схема також буде там. В своїй схемі я змінила кольори, я хотіла коричневих відтінків, оскільки мені до буденного одягу буде так більше підходити. Буде також і оригінальна схема з оригінальними кольорами, я маю на увазі, аби кожен міг вибрати ту, яка йому більше подобається, підходить, або навіть для тих, хто хоче зберегти автентичність. Можна використовувати будь-які кольори, які у вас є в наявності. Не забувайте, що якось додати щось своє – це завжди класно. Поділюся з вами номерами бісеру, які я використовувала. Ви ж, звичайно, можете брати інші або подібні, якщо, наприклад, у вас немає. Отже, ось такий кремовий у мене, це був номер сорок сім сто дванадцять. Оцей коричневий у нас, це є шістнадцять А дев'ятнадцять. Бензиновий, це є номер п'ятдесят дев'ять сто п'ятнадцять, він переливається, в камері навіть не дуже добре видно. Світло-коричневий, номер шістдесят шість двісті дев'ять. Жовтенький, вісімдесят вісім сто десять. І ще один темно-коричневий, так, щоб було трошки краще видно, номера я не маю, але мені здається, що це номер вісімнадцять шістсот, принаймні дуже до нього подібний. Також нам потрібна буде ниточка для роботи і одразу дві голочки. Все як завжди. Ну і, звичайно, в кінці фурнітурка, якщо ви будете робити саме стієчку. Якщо ви будете робити стрічковий гердан, то вам потрібна буде стрічка рапсова або оксамитова, підійдуть найкраще. Ну і, звичайно, вам потрібно буде робити Стійку не такою довгою, сантиметрів двадцять два двадцять п'ять буде більш ніж достатньо, і тоді вже пришийте на стрічку. В попередніх майстер-класах, власне, є показано, як пришивати на стрічку. Якщо будете носити, як я, ось в повсякденному житті, то навряд чи стрічка буде дуже такою практичною. Мені до стилю одягу не дуже й пасувало сюди пришивати стрічку, тому я й кажу, я вибрала і інші відтінки, і от вирішила робити стієчку з фурнітурою. Як сходити на кут, також покажу в кінці майстер-класу. Якщо ви будете робити так, як я, якщо не хочете, звичайно, можете закінчувати по-своєму, але мені здається, що такі закінчення є дуже естетичними. Принаймні вони гарно виглядають, не так, ніби робота не завершена і просто отак прямо закінчується і пришита застібка. Наче все я вам сказала, можемо починати нашу роботу. Перше, що ми повинні зробити, відрізати нашу ниточку метрів два-два з половиною і обидва кінці вселити в голочки. Тоді одну голочку ми відкладаємо, а на іншу починаємо набирати бісеринки. дев'ять кремових, дев'ять кремових ми набрали, тоді чотири бензинових, три кремових, чотири бензинових та одинадцять кремових бісерин. Ось так. І усі ці бісеринки ми підтягуємо приблизно до середини нашої ниточки, плюс-мінус.
Не забувайте, що підтягуємо ми завжди не зовсім до середини, аби в нас потім не одночасно закінчувались наші ниточки. І будемо тепер повертатися вгору, робити нашу першу петельку. Для цього ось у нас закінчується чотири біс-, е, бензинові бісерини, відраховуємо п'ять кремових. Згори донизу відраховуємо один, два, три, чотири і в п'яту кремову ми ось так знизу вгору повинні з вами пройти. Проходимо, підтягуємо і ось наша перша петелька. Далі ми набираємо три кремові і так як в нас ромбики всі будуть йти на три бісерини, то ми завжди будемо проходити в четверту бісерину. Це у нас ось ця четверта кремова, вона остання перед бензиновими бісеринами. Проходимо. Далі ми набираємо з вами три бензинові бісерини. І так само в четверту бісерину ми повинні пройти. Це в нас також бензинова, остання перед кремовими. Ще раз набираємо три бензинові бісерини і проходимо в четверту бісерину. Це в нас ось ця перша бензинова після кремових. Також підтримуйте свою роботу, аби ваші ромбики у вас не перекрутились. Ще раз набираємо три бензинові бісерини і повинні пройти в четверту. Це в нас ось ця перша кремова після бензинових. Тоді набираємо три кремових. І так само в четверту бісерину ми повинні пройти. Це у нас ось ця четверта кремова. Бісерина, з якої в нас виходить ниточка, ми її не рахуємо. Тепер набираємо з вами дві кремові бісерини, підтягуємо їх до нашої роботи і відкладаємо голочку, якою ми щойно працювали. Беремо іншу голочку і через ось ці дві бісерини, які ми щойно набрали, підтягнули до нашої роботи, через верхню першу кремову ми ось так згори вниз проходимо вже іншою голочкою. Затягуємо. І у нас також вийшла ось така петелечка згори. Переходимо відразу до роботи над нашим наступним рядочком. Для цього ми набираємо три бензинових бісерини І проходимо в четверту бісерину. Це в нас кремова посередині нашого наступного ромбика. Кожен ромбик складається з трьох бокових бісерин, тобто друга кремова в наступному ромбику. Ось так підтягнули. Набираємо дві бензинові бісерини, одну кремову і проходимо знову в четверту бісерину. Це в нас ось ця друга бензинова бісерина. Тепер набираємо три бензинові і проходимо в четверту бісерину. Це в нас бензинова посередині наступного нашого ромбика. Набираємо ще три бензинові бісерини. І знову ми повинні пройти в четверту. Це в нас передостання бензинова бісерина перед кремовими. Набираємо одну бежеву, дві бензинові. І ми проходимо знову в четверту бісерину. Це в нас ось ця кремова посередині нашого наступного ромбика. Набираємо три бензинові бісерини і проходимо в четверту бісерину, ось цю кремову. Тепер ми набираємо дві жовті, одну світло-коричневу та одну жовту бісерину. Тобто чотири бісерини внизу ми набираємо і повертаємося через другу бензинову бісерину знизу вгору. Набираємо три бензинові і проходимо в четверту бісерину. Це у нас ось ця остання бензинова перед кремовою. Набираємо дві бензинові, одна кремова і проходимо в кремову посередині нашого наступного ромбика.
Набираємо зараз одну бензинову, одну жовту, одну бензинову і проходимо в четверту бісерину. Це в нас бензинова посередині наступного ромбика. Одна бежева, дві бензинові. І проходимо в ось цю першу бензинову після кремової. Набираємо три бензинові і проходимо в передостанню бензинову. Тоді набираємо одну жовту, одну світло-коричневу і підтягуємо їх до нашої роботи. Далі міняємо наші голочки. Поміняли, набираємо дві жовті і згори вниз через ось цю світло-коричневу ми проходимо. Набираємо дві світло-коричневі, одну жовту і проходимо в бензинову бісерину посередині нашого наступного ромбика. Набираємо три бензинові і проходимо в останню бензинову перед кремовою бісериною. Набираємо одну бензинову, дві жовті і проходимо в жовту бісерину. Набираємо дві жовті, одну бензинову і проходимо ось цю першу бензинову після кремової бісерини.
Набираємо три бензинові і проходимо в четверту бензинову бісерину посередині наступного ромбика. Набираємо одну жовту, дві світло-коричневі і проходимо в світло-коричневу бісерину. Тепер набираємо чотири світло-коричневі і повертаємося знизу вгору через ось цю другу останню світло-коричневу. Набираємо одну жовту, дві бензинові і проходимо в бензинову посередині нашого наступного ромбика. Тепер три бензинові і через першу жовту проходимо. Набираємо три жовті і проходимо ось цю останню жовту. Тепер три бензинові і проходимо в бензинову посередині нашого наступного ромбика. Набираємо дві бензинові, одну жовту і проходимо ось цю першу світло-коричневу. Набираємо дві світло-коричневі і підтягуємо їх до нашої роботи. Відкладаємо нашу голочку робочу, беремо іншу, набираємо дві світло-коричневі і через ось цю верхню світло-коричневу згори донизу ми проходимо.
Тепер набираємо одну жовту, дві бензинові і проходимо через ось цю першу бензинову бісерину. Далі набираємо три бензинові і проходимо в передостанню бензинову. Вона у нас іде посередині наступного нашого ромбика. Тепер набираємо одну кремову, дві бензинові і проходимо в жовту посередині нашого наступного ромбика. Набираємо дві бензинові, одну кремову і проходимо в другу бензинову бісерину. Тоді набираємо три бензинові і проходимо в останню нашу бензинову бісерину. Набираємо дві бензинові, одну жовту і проходимо в ось цю третю світло-коричневу. Набираємо дві жовті, одну кремову, одну бензинову і повертаємося знизу вгору через першу бензинову бісерину. Набираємо одна бензинова, одна кремова, одна бензинова і проходимо в бензинову посередині нашого наступного ромбика. Набираємо одну кремову, дві бензинові і проходимо з вами ось цю першу бензинову після кремової. Тоді набираємо три бензинових бісерини, І проходимо ось цю останню бензинову перед кремовими бісеринами. Набираємо дві бензинові, одну кремову і проходимо в бензинову посередині нашого наступного ромбика. Одна бензинова, одна кремова, одна бензинова і проходимо ось цю останню бензинову бісерину. Тепер набираємо одну бензинову, одну кремову і підтягуємо їх до нашої роботи. Далі міняємо наші голочки, набираємо дві жовті бісерини і через кремову згори донизу опускаємось. Набираємо три кремові і проходимо ось цю кремову посередині наступного ромбика. Тоді дві кремові, одна бензинова і проходимо в першу бензинову після кремової бісерини. Тепер набираємо три бензинові і проходимо в бензинову посередині нашого наступного ромбика. Ще раз набираємо три бензинові і проходимо в останню бензинову перед кремовою. Набираємо одну бензинову, дві кремові і проходимо в кремову бісерину. Тоді набираємо три кремові бісерини і знову проходимо в кремову бісерину. Тепер ми набираємо з вами чотири коричневі бісерини і повертаємося знизу вгору через другу кремову бісерину. Набираємо три кремові бісерини і проходимо в останню кремову перед бензиновими.
Три бензинові бісерини і проходимо в бензинову посередині нашого наступного ромбика. Три жовті і проходимо в бензинову посередині нашого наступного ромбика. Три бензинові і проходимо ось цю першу кремову. Далі набираємо три кремові і проходимо в кремову посередині нашого наступного ромбика. Набираємо дві коричневі, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки, набираємо ще дві коричневі бісерини і повертаємось згори донизу через ось цю першу коричневу. І на даний момент у нас має бути от такий от кусочок роботи зроблено. На цьому ми завершимо нашу першу частину майстер-класу, будемо продовжувати в наступній. Дякую за увагу!